Вітаю, водолії! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. І так, водолії, давайте подивимося, що приготував вам тиждень, на що вам потрібно звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний. Так, кожен побачить свій якийсь знак і свою якусь підказку. І так, перша карта у нас понеділок. І водолії починають з дьявола. Вівторок, сім жезлів. Середа, паж жезлів. Четвер, двійка мечів. П'ятниця, вісім мечів. Субота, дев'ять жезлів. І неділя, карта імператора. Ну, водолії цей тиждень захищаються від всіх і від вся. Да? Понеділок у нас карта диявола буде говорити про якісь спокуси, про якісь е, темні сторони, які можуть нас от захватити, наші темні сторони, тобто проявляться якісь от негативні риси характеру, які ми захочемо показати в понеділок. Диявол – це у нас про спокусу, про маніпуляцію, про брехню, про обман, про якісь от такі неправильні вчинки, які ми можемо робити. По цій карті до нас можуть прийти гроші. От це єдиний <laughs> такий, будемо казати, плюс. Тому понеділок будьте обачні, обережні, можливо, біля вас буде от така людина, яка буде пробувати вас скомпрометувати, да, затягнути в якісь неправильні поступки, або буде вас просто провокувати на якісь неправильні дії. Вівторок сім жезлів говорить про те, що людина стоїть і захищається від нападок. Можливо, це буде стосуватись роботи, можливо, вдома, будь-де. Можливо, ви десь попадете в обстановку людей, де, знаєте, ти прийшов і став в чергу, а тебе звідти вишвирлюють і кажуть, що це не твоє місце і так далі. А ти тут стояв. Да? Тобто якісь моменти, коли є нападки на тебе, і ти будеш захищатися, доказувати свою правоту, доказувати свої якісь амбіції. Можливо, ви на роботі, є у вас колектив, який вважає щось неправильне по відношенню до вас. І вони будуть пробувати на вас нападати, але по цій карті ви маєте захищатись, ви маєте показувати, що ви на своєму місці, що ви достойні цього місця.
І от відбивати ці нападки. Паж жезлів в середу буде говорити про якісь починання, які ви можете розпочати в цей день. Тобто ви можете загорітися якимось новим ділом, якоюсь новою ідеєю. Паж жезлів, він загоряється якимось новим починанням. І от думає, як йому куди йти, що робити, як втілити його ідею в життя, тому що він ще не бачив всієї перспективи, яка буде, але всередині в душі він загорівся вже її робити. І бачите, в четвер ви можете стати перед вибором. Вибір ви цей не дуже захочете робити, тому що є якась ситуація у вашому житті, яку от ви не хочете вирішити, ви не бачите її або ж не хочете. У вас зав'язані очі по цій карті. Ми не, не приймаємо це рішення, нам потрібна емоційна рівновага, зважити все за і проти, проаналізувати все. Можливо, є якихось багато дуже думок, емоцій, і ви от не можете от зробити оцей вибір. І в п'ятницю ви відчуваєте, що ви в якихось зобов'язаннях, тобто ви зв'язані по рукам і ногам. Можливо, це стосується якогось нового проекту. Вам пропонується, ви не хочете робити цей вибір, і тут ви відчуваєте, що от, от якби я взяв цей проект, от, от були б в мене більші фінанси, а так я не взяв, тому що в мене, наприклад, багато роботи, тому що я от прив'язаний до чогось іншого. Можливо, це стосується чогось дому. Тобто по вісім мечів ми в якихось таких замкне, в замкнутому якомусь просторі, хоча його нема насправді. Тобто ми самі себе тримаємо в цих зобов'язаннях, яких, по ідеї, і нема. І в суботу карта дев'ятки жезлів буде говорити про те, що людина знов же обороняється, тобто вона стоїть, якісь є, вона боїться якогось повтору подій, які в неї були, от в неї перебінтована голова, і вона ставить кордон, наприклад, між собою і людьми. Якісь моменти в нашому житті, які робили нам боляче, ви боїтеся повтору цієї ситуації і, наприклад, кажете, що от я не буду на цю тему з тобою розмовляти, тому що я собі пам'ятаю, що мені зробили боляче. Ну, це не обов'язково говорити, я думаю, що ви цього не скажете, але от, от такі моменти в вашому житті, коли є якийсь повтор ситуації, і ви думаєте, що він повториться, і ви будете оборонятися. І в неділю у нас карта імператора, нарешті стабільність, нарешті ви впевнені в завтрашньому дні, все чітко йде так, як ви хотіли, ви притримуєтесь якогось плану, досягаєте якогось плану, якоїсь мети. Можливо, ви звертаєтесь за допомогою до такої людини, яка от впевнена в собі. Це ще може говорити нам про знака зодіака Овен.
Тобто ви в неділю можете комунікувати з овном. Якщо ви з ним не комунікуєте, ви будете впевнені в цей день, ви будете на своєму місці. У вас не дуже в цей день можна зрухати з місця, тобто ви вкорінилися, да? Ви знаєте, що ви правильно все робите, і вашу думку не похитне ніхто. І давайте подивимось пораду для водоліїв. Там була вісім кубків. Так. Отаки виявляйте свої темні сторони. Бачите? Тобто дьявол буде спокушати, дьявол буде маніпулювати. Якщо брати по пораді карти, виявіть всі свої тіньові сторони і не попадіться в якусь залежність, в залежність до якоїсь людини і так далі. Тому що, бачите, дьявол буде спокушати вас добре на якісь неправильні вчинки. І так, водолії, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!